Пільги надали, однак як їх впроваджувати, ще не визначили. Міська рада напередодні погодилася оплачувати комунальні послуги учасникам АТО та сім'ям загиблих бійців на Донбасі. За це проголосували одноголосно. Обранці вважають, українці повинні максимально підтримувати свою армію, аби не годувати чужу.
Насправді наші бійці, які захищають сьогодні нашу державу, вони віддають найцінніше – свою особисту безпеку. Ми, з свого боку, маємо забезпечити максимальний комфорт для того, щоб їхні родини і вони особисто в майбутньому не почували себе незахищеними і щоб вони розуміли, ми, міська рада, підтримуємо і всіляко будемо допомагати в їхньому благородному намаганні захистити нас всіх від агресії російського окупанта.
Пільги на воду, тепло, квартплату і вивіз сміття надаватимуть за рахунок власних коштів комунальних підприємств-надавачів цих послуг. Хоча, можливо, їм за це йтиме компенсація з міського бюджету. Наразі відомо, що пільгами можуть скористатися не менше 300 івано-франківців. Саме стільки їх залучено до АТО. Тож депутати погодилися додатково вивчити, про які суми видатків з казни йдеться.
Це ж просто-напросто нам потрібно дійсно дати доручення Департаменту соціальної політики, Департаменту житлово-комунального господарства, фінансового управління опрацювати питання і внести на розгляд сесії механізм компенсації і прорахувати суму.
Незрозуміло наразі, чи матимуть учасники АТО пільги на електроенергію та газ, адже надавачі цих послуг не є комунальними та державними структурами. Голова правління ПАТ «Прикарпаття Обленерго» Олександр Бубин пояснює, незважаючи на бажання, його компанія не може своїм рішенням надавати переваги котромусь з клієнтів.
Виключно, якщо це передбачено буде місцевим бюджетом, і місцевий бюджет буде компенсувати, тоді буде працювати і пільга на електроенергію. Якщо ні, то ми стикаємося з багатьма заборонами, які покладені на монополіста з боку антимонопольного законодавства, яке не дозволяє нам робити певні переваги для певних категорій споживачів, якщо це не законодавча ініціатива нашої держави.
Тож у випадку з пільгами на електрику та газ ситуація однозначна. Влада має платити компенсацію за учасників АТО.